Опа! Це мене привели, це не я привів. Фу, це що, всі?
Ігро.
А де всі? Пока. Опа, я спускаю колеса, розкажу, в чому суть. А! А!
Я стою тебе за спиною, а ти мене не бачиш.
Потому що ви всі поодівались як.
А що, а чого алюмінію?
Ну, тому що, блін, я тобі більше скажу, дивись. Диви, блядь, не хоче зніматися. У мене є тут турборежим. Це велосипед, в якому є оці штуки, дивись.
О, понятно.
Поняв? Це для аеродинаміки. Якщо всі отак от зробити повністю все колесо, виходить лопасть.
І вічний вітер передає привіт.
Ну да, ну в лісі нормально, в лісі нормально.
Та вітер такий нормальний, слушай.
Це алюмінієвий.
Такой.
Алюміній це ж, ну, в авіації використовується. А Sora на японському означає швидкість, тому що це Shimano, а це японський оригінал Shimano.
Мотивації.
F S A називається FEDDOS Speed Activation. Ти не знав цього? FEDDOS Speed Activation. <coughs> F S A. Тут штрих-код, як у Хітмана, а SILEX означає гравійка, якщо що. А то рамен, Максис рамен.
О, я люблю рамен.
Мені теж подобається. Я те не бачив вже тисячу років.
Рамен це смачно.
Подержи, подержи, быстро, подержи. Держи велосипед. У нього срам, срам розрядився.
Не пихай!
А скільки йому заряджатися треба?
Отак і держи.
Довго?
Минути три.
Він бреше, да?
Та безпроводна.
Ні.
три-чотири минути.
А, це безпроводна, просто хай рядом стоїть. Да, так це ж Славіка велик. Там сало всередині.
Пиздец, ну.
Да, кому цікаво, да, тепер у мене є гравійник на сезон. Е, в плані, що будемо на ньому катати. Ну це алюмінієвий, так що це даже.
А там воно карбоновий сосалік проїхав.
Це да, даже.
Дуже красивий теж.
Як ти? Молоток голова. Чого так називається, ти знаєш?
Нет.
Ну, що вони логотип у нової почти вкрали.
Ну, це нова почта не вкрала.
А, це нова. Це, так це для доставки прикол. Бачиш, моя посилка он їде.
Можем, можем сейчас показати, подожди.
Нова почта. В натурі дивись, реально нова почта. А що ж так?
Що?
А що нова почта? Це хіба законно?
Це цим можна на відділення приходити і.
Опа, диви, улетів. Бо як в Тетріс дивиш.
Це ще можна кіно дивитися.
Я там з камерою видно.
Це з тебе такого прошлого достали, помниш?
З мене такого?
Да, такого листа здорового.
Там довший був, там довший, він плоский такий. М, так, зараз ми попробуємо. Да, відчуття, що Сігма перестали. Кажу, відчуття, що Сігма перестали, типа.
Е, підтримувати свій продукт.
Да.
Це як дизайн, мабуть.
Скільки треба славіків, щоб.
Сука, ти Сігма, Сігма топ.
Нас, щоб, щоб включити на Сігмі.
Це два є. Що, що на що робить? А де дівся?
Опа, я тобі казав, що його немає. <laughs> Запав смішно, да?
Блядь, так і був вже ж тільки що. Сігма топ. All tracks, source.
Ну так all tracks. А чого воно переключає сходу на карту?
All tracks. Я не знаю. Давай отак зробимо, подожди.
За гравелцами вже заскучав. Так що це велик для контента. Опа, рельси на пущу. Блядь, гравійник їде просто що трактор по піску. Це це що, завжди так було чи що? Добрий. Оп! Ти що, хотів, щоб я впав? Так я поняв. Зараз побачимо, чи їде стокова Merida по піскам, чи ні. На сорі. По пісочку, а? Оу, yes! Якась дуже лайтово. А ну сюди. Пойдет. Все проїхали. Хоч і не по піску. Да, по пісочку по кришці їдуть вообще ідеально. Я вже давно не катався на гравію, на декілька років не катався по цій дорозі. Опа. Да. По глибокому пісочку. Отлично. Передачку скидаємо і потихеньку їдемо. Ау, ау, каже пес.
Що там, ребята, як у вас...
Розважаємо.
Як у вас діла? Познімаємо трошки контенту, ви не проти?
Велосипед поломався, пацаны.
Робимо вигляд, що щось зламалося, насправді відпочиваємо.
Дивіться, є ремонтний набор, є...
Ого, бля. Короче, у Рамблера це у мене...
Ти як цей?
Короче, у мене дві покришки так само пошло по пизді, блядь.
Ну я з рюкзачком, бачите, я з рюкзачком.
Та я в каменюку влетів, блін.
Ти в тебе герметик там?
Це Рамблер так.
У мене є е, цей спрей С О два.
Да.
Old Spice.
Прей.
Ну я тобі не дам. Просто знаю, що він у мене є.
Бал...
Пульверизатор.
Бля, давай сейчас, подожди, у мене есть, у мене баллон есть, подожди.
Містер Мускул, во. Е?
Приватбанк.
Бери вирвало.
Слава колектор, якщо що.
Ну давай спробуй
Він ходить.
Почти, блядь.
Він ходить і у бабок забирає гроші.
А ну, тримай.
Пиздец, складне.
Зате не порве.
Баллоном задуваешь, понял?
Це як в Карпатах тоді, коли я на каменюку налетів, пам'ятаєш?
Да, два рази. Два прокола.
Да. Там от два проколи і збоку всі отак в корт прям.
Я оба там
Заклеїло.
А ти не, а ти не погнув случайно, чуєш?
теж пробивав без, без камерки.
Та, наверное, ні.
Погнув, ні, диви, наче почто.
Оце? А, то то герметик повилазив.
Велосипед називається мило.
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 Ну, і на нього три балони пішло. Це два.
О.
Ну що, виходить?
Ні, ну дивись, воно не качає.
Та наче да.
Носіть з собою водичку, щоб було чим плакати.
Ну, короче, це, я йому у мене він на роботі лежить.
Ех. Мужицький, мужицький та велосипед. У-у-у. Мужицький.
А в тебе?
Ну теж. Но він такий більше сладенький, такий, знаєш, красивий.
Як це йде?
Хе-хе, да, ти пробував, ти знаєш.
Що я наробив, блядь?
Оце, да?
Сігма живий, да?
Що там треба? Closed.
двадцять доларів, але реально,
Closest to the point, да.
Та, типа, ну зато
два
типу, прикольно.
прикольна штука, да.
два восемь он.
Да.
Да скільки до Лютежа осталось?
Час, в мене, в мене появився вообще понти, щось кілометрів десять може.
Да.
А, ні, до Лютіжа один поворот. Зараз направо поворот буде. І Лютіж, а ми ще в лісок заїдемо.
Поїхали.
Поїхали.
Красота, пацани, вообще.
Песня.
Мої катафоти на колесах, вони карбонові. Вони карбонові. Це ж датчик швидкості, датчик каденса.
Понял, да?
Я тобі серйозно кажу. Ти просто мені завідуєш. Поняв? Ти мені завідуєш, тому що в мене є датчики на колесах. Це аеро...
Аеродинаміка, вона возбуждає.
аеродатчики. Не треба завідувати людям, Слава. О! Ой, я вже забув, що таке гравій. О, да! Та ти що? Бля, я приспустив покришки, я просто навіть не відчуваю, що я їду по ґрунту. Клас! Зараз десь буде поворот. Опа! Опа! Короче, Салікс стоковий на сорі. Може. Із нюансів тільки що дуже незручне кермо. Ну тут дуали треба засунути всередину. Буде зручніше.
Ти знаєш, де я цей велик взяв?
Де?
Знаєш де?
Ні.
А він... Опа, консультант. Добрий день.
Я работаю, да.
Фух. Хотів показати, що у нас є фідлоки. <clears throat> Коротше, дивіться, є фідлоки під всі кольори, які вам потрібно. Є бутилки, є не бутилки. Є дитячі, якщо у вас діти є фанати фідлоків. А з іншої сторони є така напоясна сумка з фідлоком. Раз. Є отака. Є отака на раму. І взагалі все, що вам треба, все домашнє, все заказуйте. Зараз я вам дуже круту merida покажу. Просто муа. Дивіться, яка merida стоїть. Ціна. Ціна нормальна. Але тут кермо карбонове. Якщо ви не знали, як сюди ставити велокомп'ютер, є отакі дві гайки, колеса Reynolds, і отут ще є електроніка. Це просто балдеж. Е, нагадую, що тут працює промокод FEDDOS, тому заходьте, називайте його на касі або при замовленні в інтернеті. І все у вас буде класно в цьому сезоні з велосипедами. Так що го. Оп! Так що якщо тобі там щось треба, залітай по-братськи, велого, там є промокод FEDDOS називається. І ти типа кажеш так, FEDDOS!
Ага.
На касі, або пишеш, е, пишеш при замовленні FEDDOS!
Ага.
І, і тобі, і тобі дають знижечку і кажуть, а, а ще я приходжу і цьомаю.
Ага. І що?
Е, е, во.
Всіх?
А?
Всіх?
Е, ну всі, хто каже промокод FEDDOS,
Ага. Ти думаєш, це тобі на руку, да, зіграє?
я думаю, що ти зацілований вже за весь цей час. Плюс-мінус, да? Так що просто
Мене вже жінка до вас не пускає.
не, не пускає.
Я
У мене вже губи тріскаються, це кожного цьомать. О! О! Та ти що? Та ти що? Пробуємо. Прям топчик, рекомендую. Як хорошо, що я взяв цей класний, суперовий, топовий мега-турборюкзак, правда?
А що ж таке? Та ні, ого, що, що, що за...
Це супер класний рюкзак. Імітатор. Що це таке?
Та щось достав у тебе там, подивишся потім.
Лимонадики приехали.
Красиво! Ой, хорошо. Самий красивий маршрут, мабуть, один із самих гарних поблизу Києва. Тут тобі і лісок, і гарний асфальт, і нова дорожечка. Та ти що, все, все, що хочеш, все є. Да, Слава?
Да, да, да. На велику я так катаюсь для души.
Так а що, якщо він тебе крадений все одно? Що це вообще за движуха куплять крадені велики, скажи?
Кому одни?
На то він і крадений. Крадений велик, він як ця естафетна паличка, передається просто між людьми, які його крадуть.
Ти вийшов, бля, ну. Та нема.
Бог дав, Бог забрав.
Бог дав.
Кожен власник тільки, поняв, докуповує там електроніку, комп'ютер, хтось зриває куш, поняв, і там все топове, саме останнє. Дивіться, така дилема. Наприклад, я купляю велик. Ну, наприклад, от, там стокова, стокова алюмінієва Merida. Я ставлю на неї карбонові катки. Потім я ставлю на неї електроніку. Потім я міняю раму на карбонову. Це все ще та сама Merida, яку я купляв?
Тебе, тебе, тебе надо лечиться сначала.
Мені лічитися треба?
Ну да. Так а в смысле это самое, ты раму поменял, уже другой велосипед.
А від чого? Ні, ну блін, є же ж ця корабль Тесея там чи як, що якщо він плавав п'ять років, і йому міняли п'ять років доски, і прилетів назад, оцей приплив, приплив корабль назад, а в нього всі доски поміняні.
Я знаю, я знаю, що.
То це той же корабль, чи це вже новий корабль?
Я, я понял, про що ти, ну ти ж раму всю міняєш повністю, правильно?
Ну, то ти ж не по кусочкам будеш переварювати.
Аби ти поміняв там. Ну так це ж не, так не работає.
Ну а вдруг?
Понял.
Коротше, напишіть свою думочку, е, тому що, ну, цікаво. Тут направо зараз, хлопці.
Бля, цього, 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 цього ти ще не гладив, да.
Цього я ще не гладив. Ну, треба погладити для, для галочки.
Ти ж знаєш? Ти знаєш, що є, короче, така тема, що FEDDOS погладив всіх собак в Київській області вже. Кроме ось цього.
Легенда.
Ого. Ебать, шахед, блядь. Сейчас П В О буде, вирубай!
Я думав, це чайка якась така.
Вирубай, ти що?
Що, не їдеш, пацани? У мене все їде. Пацани не їдуть. Пес, привіт.
Зараз приїдемо.
Добрий день. А можна американо? Або якщо є фільтр. Якщо нема, то американо. Давайте фільтр. Смачне щось тут?
Кава смачна?
Взагалі не смачна. Відчуття, наче це не фільтр, а ну, вода.
Да?
Як типа американо водою розбавляють, поняв?
Ну все, я не зря я не купував. <laughs>
Коли, типа, знаєш, от ковтнеш, буває прикольний фільтр, теж кислота, така терпкість розходиться по язику. Тут кипяток по язику розходиться. Не робіть так фільтр.
Не знаю, що.
Коротше, як виявилось, гравійник дуже класна штука, бо я за попередній рік я протестував шосер, шосер на широких покришках, М Т Б, підвіз. І от тепер є гравійник і, е, звісно, це все від Merida було. Я більше не хочу ніяких великів, крім Merida. Це само собою. Но питання. Я протестив всі ці формати. Ці всі формати, ну, типа, реально дуже класні. Але кожен формат зроблений не під щось універсальне. Ну, типа, ти не можеш поїхати на гравійнику трейловий маршрут для М Т Б, і ти не можеш на М Т Б нормально проїхати маршрути, типа, як Малина. Ну, тобі просто передач не вистачає. Тобі просто буде некомфортно. Сьогодні на гравійнику максимально круто кайфанув, хоча тут система SORA. От SORA, єдине що, я не, неправильно не, ну, не виставив під себе дуали. Оце дуже був критичний нюанс, бо я на вигнутих руках, а дивіться, бачите, як дуали в різні сторони торчать? Оце неправильно, ну особисто для мене це незручно і неправильно. Вони мають трошечки сюди загинатись, отак от сюди. От. Не зробив, страждав, було незручно. Е, потім що? Я заскучав за гравійними дорогами. Я заскучав за ось цими лісовими маршрутами. Вони такі класні, вони такі приємні. На спущених покришках сьогодні їхав сорок п'ять міліметрів ширина. Це клас, це прям вау. Це, ну, той формат, який я колись почав ці гравійні катки, гревелпси, тепер я їх хочу повернути. І мені дуже сподобалось. Єдине, що маршрут чи формат поїздки сьогодні був, типу, максимально не такий, як я люблю. Це риганіна в одну сторону. Типа там тридцять п'ять кілометрів чи тридцять шість. Ти просто ригаєш в одну сторону. Ти не запам'ятовуєш ні ліс, ні маршрути, ні стежки. Ти нічого не бачиш, окрім свого колеса переднього.
Типу, я не зовсім це зрозумів, бо я люблю подивитись мох, побачити якусь тваринку класну, з кимось поспілкуватись. Ну, це той формат, типу, який якось групує людей, ти знаходиш нових друзів, на якихось ти паузах п'єш собі, не знаю, щось смачненьке, якусь водичку, перекус, щось таке. Це, типу, дуже короткий маршрут сьогодні був. Ти їдеш цей маршрут і ригаєш, типа, коротка зупинка була в Лютіжі на обриві, там дуже гарно. А потім, типу, замість того, щоб зробити назад маршрут так само по гравійці, або просто по асфальту, щоб, типу, швидко додому доїхати, їхали якимись чигирями, просто по приватному сектору з будинками, по розбитим дорогам, я цього не зрозумів. Ну, типу, або знову по лісу, це там, там класний ліс, або, типу, просто по асфальту, там класний асфальт. Виходить, типу, ні одне, ні друге, але, типу, якимись чигирями просто їхали назад. Я не зрозумів цього прикола, бо, типу, ти... Ну, скільки? Ми в десять виїхали, а зараз десь година дня, мабуть. Я подивився, друга година дня, а, типу, ну, який смисл? Типу, в десять виїхав, в два ти вже їдеш додому. Типу, ти не накатався, не, не наговорився, але, типу, ну таке, я, типу, такий формат не люблю, не знаю. Я завжди любив, щоб ти в десять виїхав, у вісім вечора повернувся, був в багатьох місцях, бачив щось, з усіма поговорив, познайомився, огляд велика зняв. Коротше, да, тепер хочеться самому робити маршрути, об'єднувати ті маршрути, які вже були. Заскучали ви без гревел-песиків, я так розумію. Тому по можливості вдома не сидіть. Бо я вам точно скажу, що вдома сидіти – це прямий шлях зловити депресняк, а потім з нього викарабкуватись дуже важко. Та й в інтернеті не сидіть. Я вам раджу більше проводити часу на свіжому повітрі, жити інтересно, дресирувати любиму обезьяну і ходити в театр з красивими жінками. Гарного вам тижня!